Всім привіт! З вами Оксана. Сьогодні хочу зробити гарний приємний комплекс для спини, який ви можете виконувати щодня. Комплекс буде недовгий. Я знаю, попередній комплекс для спини у мене назбирав понад триста тисяч переглядів. Його я ще ось тут прикріплю. Якщо ви захочете міксувати, будь ласка, користуйтеся. Перший дійсно робочий, класний для тих, в кого є проблеми зі спиною, для тих, у кого болить поперек, він вам допоможе. І тут ми більш цілісно підійдемо до спини і так само долучимо вправи на укріплення і стабілізацію спини. Розпочинаємо із положення стоячи. Ми трішки розігріємо себе з периферії, виводимо руки в сторони і малюємо кулаками коло назад. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Тепер малюємо коло вперед. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Тепер кулаками малюємо кола в одну сторону, не забуваємо тут вниз теж опускати лікті, два. І при цьому лікті в нас не падають вниз, ми постійно намагаємося їх тримати на лінії з плечима. чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. В другу сторону. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Зупиняємося дев'яносто градусів. І тепер ми будемо працювати розворотами плечима вниз. Знову лікті залишаються на лінії з плечима і піднімаємо догори. Якщо відчуваєте, що руки не пускають, плечі не пускають, опускаються вниз, нічого страшного, руки можуть опуститися приблизно, можна ось так, от, та? Тобто без дискомфорту, без того, що ми втрачаємо техніку і пускаємо плечі вниз. Дивіться, як будуть пускати ваші плечові суглоби. Поїхали. Один. Підняли догори. Два, три, чотири. Плечі розслаблені. П'ять, шість. Не піднімаємо їх до вух. Сім, вісім, дев'ять і десять. Зупиняємося знов. Долоні вверх. І зараз трішки будемо розігрівати вже область між лопатками. Ми зводимо руки над головою, доторкаємося пальцями і після цього опускаємо вниз і пробуємо звести лопатки разом. Знов піднімаємо догори, опускаючи лікті вниз, зводимо лопатки разом. Показую зі спини, поїхали догори і вниз зводимо лопатки. Догори і зводимо лопатки. І ще шість. Звели. Підняли догори. П'ять. Добре. Чотири. Не забуваємо дихати якісно. І ще п'ять. Чотири.
Три. Дихаємо. Два. І один. Добре, добираємося глибше до області між лопаток. Звідси з положення дев'яносто градусів ми будемо трошечки округляти спину і розкривати грудний. Поїхали з цього положення. Ми зводимо лікті разом, голову розслабляємо вниз. Після цього ми розкриваємося, знову зводимо лопатки, дивимося по діагоналі вперед, голову назад не кидаємо. Погляд по діагоналі перед собою, поперек застрахований, живіт підтягнутий. Поїхали, працюємо в динаміці. Видих, синхронно з диханням. Вдих, розкрилися. Видих, вдих. Три. Розкрилися. Чотири. П'ять. Шість. Дихаємо. Сім. Видих. Вдих. Вісім. Дев'ять. І десять. Молодці. Опустили руки. Я вже сподіваюся, ви розігрілися вже. Зараз невеличке скручування, руки розслаблені, ми скручуємося в одну, в другу сторону. Один. Додаємо скручування хребта. Два. Три. Чотири. І п'ять. Добре. Звідси рухаємося далі, працюємо плечовими суглобами, кругові оберти плечима назад. Один. Два. Максимально вверх до вух і розслабили вниз. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. І в другу сторону. Один. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. І десять. Знов струшуємо руками. Зараз робимо декілька глибоких дихань. Вдих синхронно, обов'язково з диханням. Вдих, руки вверх. Видих, руки вниз. Розтягуємо дихання. Вдих. Видих, руки вниз. І третій раз вдих. І м'яко, плавно видих. Зараз трішки спробуємо розслабити область плечей, трапецеподібний м'яз. Ми сильно-сильно піднімаємо плечі догори до вух, зажимаємо на п'ять секунд. один, два, три, чотири, п'ять. І повністю з видихом розслабляємо, кидаємо вниз. Поїхали. Підняли два, підняли, зажали. два, Три, чотири, п'ять. І видих, скинули. І ще раз підняли, затиснули. Один, два, три, чотири, п'ять. І скинули напруження. Ще декілька разів попружинили, поскидували напруження. Добре. І знов скручування в одну, в другу сторону. Добре, помаленькому верхню частину з вами пропрацювали. І переходимо вниз. Підготуйте собі щось м'ягеньке, щоб поставити під коліна. Поїхали. Ставимо плед або подушку. Переходимо в позицію баласани, і навіть більше не баласана в нас буде, а поза жаби. Ми розводимо коліна трішечки ширше. У нас великі пальці на ногах разом, доторкаються один до одного. І ми руками йдемо вниз. Спочатку можемо опуститися на лікті, витягнутися тут. Зробіть вдих-видих. Відчуйте, як гарно витягується спина, область попереку. Ще раз вдих, видих. І тепер, якщо відчуваєте, що можете, можемо йти до самого кінця. Опускаємо лоб, лікті вниз, розслабляємося. Похитайте тазом легенько, дорозслабте спину. Добре, звідси переходимо в позицію кішки, ставимо ноги на ширині тазу. І звідси м'яко розігріваємо спину, класика кішка, корова. Округляємо спину, розслабляємо голову вниз, куприк під себе. І звідси, починаючи від куприка, ми прокручуємо плечі вниз і витягуємося. Зверніть увагу, ми шию ось так не заломлюємо, не перекриваємо кровопостачання в голову, а шию витягуємо. Погляд у нас десь приблизно на початок килимочка. Плечі відтягуємо від вух. Куприк під себе, округлилися, знов плечі від вух. Шия, плечі легкі, не напружуємо. І пішли в другу сторону, прогинаємося. Плечі відтягуємо вниз, шию видовжуємо. І ще поїхали. Видих. Тепер синхронно з диханням. Видих. Округлилися. М'яко, плавно вдих. Знов видих, округлилися. Вдих. Молодці. І останній раз видих, витягнулися плечі від вух, шия, голова розслаблені. І прогнулися м'яко, плавно вдих. Добре. Звідси переходимо на живіт, забираємо наш плед і опускаємося вниз на живіт.
Добре. Звідси поза сфінкса, невеличкий прогин, ноги на підйоми, ми зачепилися руками за килимок і витягуємо себе. Тут знову ж таки не повисаємо на плечах, а ліктями штовхаємо в підлогу, живіт злегка підтягнутий, ніякого дискомфорту в попереку тут не має бути. Зачепилися кіхтиками за килимок і ніби хочемо під'їхати вперед, а ноги розслаблені, залишаються на місці, і тим самим ми витягуємо весь хребет, плечі вниз, шия довга. Зробили тут вдих, м'яко видих. Ще раз вдих. Витягуємо, витягуємо руками, активно працюємо, видих. І третій раз вдих. І плавно видих. Молодці. Звідси опускаємося вниз на лоб, руки вперед, лежать долонями вниз, руки на ширині плеч, ноги на ширині тазу. І звідси ми будемо працювати з вами діагоналями. Ми будемо піднімати праву руку, ліву ногу і розтягувати себе рукою вперед, ногою назад, не заломлюючи себе в попереку. Та, тобто не наша задача не підняти вверх і все заломити, а навпаки розтягнути себе і укріпити спину. Тут є два варіанти. Перший простий, коли ми піднімаємо руку, ногу без голови. І для тих, хто готовий йти трішечки далі, ми піднімаємо ще корпус і голову. Вдих. І на видих опускаємося вниз. Після цього ми міняємо ліва рука, права нога і вниз. Важливо, ми себе розтягуємо в протилежні сторони. Поїхали, давайте разом. Перший прохід, права рука, ліва нога. Опустилися. Міняємо. Опустилися. Два. Міняємо вдих. Видих. Третій раз вдих. Опустилися. Видих. Вдих. Видих. Четвертий раз вдих. Видих. Міняємо вдих. Видих. П'ятий раз вдих. Видих. І останній раз вдих. Видих. Молодці. Рука на руку, зверху лоб, розслабилися. І тут злегка похитали тазом, дорозслабили поперек.
І тут зараз допрацюємо з вами в позиції шалабхасани. Легенько витягнули себе, виклали живіт, реберну дугу. За спиною руки в замок, долоні разом, ноги разом. Ми зводимо лопатки, піднімаємо корпус без дискомфорту в попереку. Якщо є можливість, ще піднімаємо ноги. Якщо відчуваєте, що заболів поперек, ноги опускаємо вниз. Тримаємо тут десять, дев'ять, вісім, сім, живіт підтягнутий, п'ять, чотири, три, два, один. Опустилися вниз, руки під плечі. Компенсація. Переходимо в баласану. Опустили собі на п'яти, руки вперед, опустили голову вниз і похитали тазом вліво, вправо. Добре. Руки під плечі, сідаємо в вірасану. Звідси витягнулись рівно, невеличке скручування. Ми лівою рукою кладемо її на праве коліно, праву руку ставимо по центру на пальці. І звідси ми намагаємося лишитися хребтом максимально по центру. Та не падаємо назад, не падаємо вперед. Руками фіксуємо себе по центру і працюємо на розворот плечей дев'яносто градусів. Поїхали, розвертаємо себе. Живіт підзібраний, тримаємо і розкручуємося. Вдих, видих. І ще раз вдих, видих. Повернулись назад. Тепер міняємо. Права рука на ліве коліно, ліва рука на пальці за спиною. І ми скручуємося. Тримаємо вертикаль, дихаємо. І ще раз вдих. І видих. Добре, повертаємося. Виводимо ноги вперед. І звідси пробуємо зафіксувати в вертикалі повністю хребет. Якщо відчуваєте, що ви сильно падаєте назад, то ви згинаєте ноги в колінах і пробуєте підняти руки догори і тримати рівну спинку. В кого повністю виходить варіант, фіксуємо так, що можемо витягнути носочки, тримаємо десять, дев'ять, вісім, сім, шість, плечі розслаблені, п'ять, чотири, три, два, один. Руки через сторону вниз. Згинаємо ліву ногу в коліні, ми м'яко, безпечно для спинки опускаємося вниз, куприк підвертаємо під себе і опускаємося на підлогу. Одразу підтягуємо ліву ногу до себе, витягуємося, допрацьовуємо лівий кульшовий. Зробили вдих, видих.
І ще раз вдих, видих. Опустили ліву п'яту, поповзли нею по підлозі, підтягуємо праву ногу. Обійняли себе за коліно, підтягуємо ногу. Тягнемо коліно ближче з боку біля ребер, з правої сторони, не до центру. Витягнули два носочки, вдих, видих. Ще раз вдих. М'яко, плавно видих. Добре, опустили праву ногу і підтягуємо під себе ліву ногу поза півмоста на укріплення і стабілізацію сідниць. Поїхали ми звідси, пальцями перевірили, доторкнулися до п'ят, стопи стоять паралельно одна одній. Звідси ми зараз поперек втиснули в підлогу і ось цю спинку вже витягнуто ми штовхаємо коліна вперед, фіксуємо. десять, дев'ять, дихаємо, вісім, сім, вжимаємо п'ятами в підлогу, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Знов круглу спинку викочуємо вниз, хребець за хребцем. І тепер ставимо ноги трішечки ширше по краю килимка. Руки виводимо в сторони. І звідси ми будемо робити скручування. Ми дві ноги опускаємо в праву сторону, розслабляємося, піднімаємо їх догори і дві ноги кидаємо в ліву сторону, голову розвертаємо в протилежну сторону. Поїхали, працюємо в динаміці. Коліна вправо, голова вліво. Підняли ноги і кидаємо ноги вліво, голова вправо. І ще по три рази. Ноги вправо, центр, ноги вліво. Підняли вправо, міняємо і вліво. Добре, і ще по разу ноги вправо. Повернулися вліво. Добре. Тепер підтягуємо ноги до себе, обіймаємо себе за ноги, руки в замок, апана асана, похитали тазом, витягнули шию. Добре. І звідси, знову ж таки, м'яко, безпечно для спини, ми через бочок повертаємося, сідаємо. Будемо сідати з вами на подушку, на якесь підвищення, для того, щоб було теж максимально комфортно для попереку. Сідаємо. Оберіть будь-який варіант, в якому вам комфортно зараз буде сидіти.
Витягніться. І давайте для початку пройдемося увагою по відчуттях в тілі, в спині. Відчуйте, наскільки ожила верхня частина спини, плечі, грудний відділ, наскільки легше стало відчуття в області попереку, плечі розслабилися, опустилися вниз. І зараз ми зробимо з вами невеличке дихання. Ми зробимо п'ять дихальних циклів в режимі п'ять п'ять для того, щоб максимально допрацювати ще з грудною кліткою, з діафрагмою. Бо дихання – це основа гарної спини, правильної постави. Без правильного патерну дихання, звичайно, наша постава не має на чому триматися. Тому ми зараз з вами попрацюємо. Так само я ось тут вверху додам вам посилання, щоб ви могли самостійно довше зробити. Якщо ви відчуєте, що вам не вистачає дихання, що ви відчуваєте, що вам потрібно допрацювати з диханням, то посилання буде ось тут. Будь ласка, допрацюйте, воно теж у вільному доступі, тут на ютубі, користуйтесь на здоров'я. Давайте сідаємо. І давайте зараз ми покладемо руки собі на ребра по бокам. І зараз будемо пробувати дихати так, щоб ми розштовхували руки в сторони. Поїхали, вдихаємо на п'ять секунд, на п'ять видихаємо. Пробуємо направляти зараз в область грудної клітки. Вдих п'ять, видих п'ять, вдих п'ять, видих п'ять. Ще два рази вдих, видих. І останній раз вдих, видих. Опускаємо руки вниз і ще більше відчуваємо об'єм тіла, як тіло розслабилося. М'яко маківкою довитягуємося вверх, в небо, плечі розслабляємо навпаки донизу. Обличчя розслаблене, лоб розслаблений, повіки, брови розслаблені. Молодці. Складаємо руки в намасте напроти грудної клітки. Щиро, щиро дякуємо собі за час, присвячений для себе. Щиро дякую вам за сьогоднішню спільну практику. Сподіваюся, це відео також вам полюбиться. Не забудьте поставити сердечко. Якщо ви вперше на моєму каналі, будь ласка, підписуйтеся. Я регулярно публікую тут у вільному доступі багато цікавих відео. І так само хочу запросити вас, якщо вас цікавить більш така теоретична частина, не лише практика, У мене є записана дуже цікава лекція про п'ять поганих звичок, які щодня руйнують нашу поставу. Якщо вам цікаво, переходьте ось тут, я залишу ку ар-код до мого телеграм-каналу, там ви отримаєте доступ безкоштовно, будь ласка, заходьте, буду рада знайомству. І так само хочу нагадати про те, що в мене є застосунок, який називається Йога плюс фітнес. Якщо ви шукаєте, наприклад, довші практики, якщо у вас є якісь певні запити, коліна, спина, постава і так далі, і так далі, мене там у застосунку понад шістдесят відео, які не опубліковані тут на Ютубі. Я впевнена, ви знайдете те, що вам цікаво. Тут залишу посилання і ку ар-код, будь ласка, теж переходьте, користуйтеся, там є багато корисного і цікавого, я щиро буду рада бачити вас там. Тож, щиро дякую ще раз вам за сьогоднішню спільну практику. Я бажаю вам легкого, приємного сьогодні дня. І до зустрічі завтра з вами на килимку. Па-па!